А хто це тут?
Добрий раночок!
Доброго ранку.
З подаруночком!
Сашунька вже лізе, лізе.
Ми з подаруночком до вас, Сашенька.
Сьогодні свято у нас.
Сьогодні Сашуньки рік і три місяці.
І три.
А як вона в бабусі, бабуся і дідуся завжди ми щось даруємо. Було до року у нас було що? Тортики були, да? А сьогодні дивимося, що там ми з дідусем тобі приготували? Відкривай. Відкривай, давай, давай. Давай.
А!
О, о. Ой, хто це?
Сашунь.
Це хто така? Красуня до тебе прийшла подружка.
Ва, Даринка.
Даринка. Даринка, хоче доставати, давай. Яка там дідусь, допомагай нам. А сьогодні, до речі, день онуків.
Клас.
Таке свято.
Як співпало.
Це моя онучка. Сама сама хорошенька, сама красива, сама ріднесенька, сама моя любименька, сонечко. Ну, я не знаю, літнє сонечко вже осінь, може це вже як осінній листочок. <laughs> Да? А ну, дідусь, показуй нам. Ой, яка красива.
Зараз ми розкриємо.
Лялька, лялька, ляля, ляля.
Глазки, очки закриваються. Все це відкрию.
Да.
Так вона не хоче.
Ти видно, хоче подивитися. На, потрогай лялечку. Ой, яка гарна ляля. Да? Давай, дідусь, розпаковуй швиденько, бо нам треба подивитися. Поки дідусь розпаковує, як ми топаємо.
Давайте.
Давай, так ми так отак ходимо. Так, раз, два, раз, два.
Топ, топ. Умничка, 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 розумничка.
У нас потихеньку, ну ми ходимо, получається у нас ходити, так? Бабуся учить Сашуньку ходити так.
Молодці, молодці, і бабуся, і Сашуня.
Отак. Пішли до лялечки, пішли. Ми стараємося, ми ходимо. А давай саменька. А? Раз, два. А до ляльки ж цікаво.
Да, да.
Сідай. І мені цікаво.
А всім цікаво.
Вона ж там співає і ходить. Дідусь довго розпаковує.
Зараз, зараз, зараз.
Така ляля. Так уважно дивиться. Чекай, чекай, чекай.
Дай, дай, дай.
Даю, даю, Сашунечка, даю.
І дай ляля. А, яка яка ляля.
Ляля.
Таке волосечко, як у тебе світленьке. Глянь, яка ляля. Вона співає, ходить, чи ми батарейки поставимо.
Сашунька хлопне, і вона заспіває.
Ляля, ти ходи, диви, яка ляля. Сашунь, ти подобається ляля? Ляля. Даринка звати. Так як твою хрещену. Даринка. Ляля. Ще батарейки десь постав. І будемо вона ще буде ходити так.
Даринка.
Я Даринка.
Я хочу познайомитись з тобою.
А, давай похлопаємо.
Я дуже полюбляю тваринок. Хвостик, мокрий ніс. Хто там кісточку?
Ще буде, буде ляльок. Ти моя мале. А таке щастя, це небо блакитне.